Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, з'явилася приголомшлива новина про те, що Деонтея Уайлдера заарештували та посадили до в'язниці після того, як поліцейські Лос-Анджелеса знайшли в його Роллс-Ройсі пістолет і наркотики. А тепер більш детально. Як повідомляється, Деонтей Уайлдер був заарештований і ув'язнений під час звичайної зупинки в Лос-Анджелесі. Копи нібито знайшли пістолет в Роллс-Ройсі екс-чемпіона світу у важкій вазі. Але пізніше Уайлдер зробив зухвалу заяву в своєму твіттері, сказавши: «Я краще буду в безпеці, ніж шкодуватиму. Кінець». Сам інцидент стався після першої ночі на друге травня. Уайлдер був зупинений поліцією в Голлівуді за кермом свого Роллс-Ройса. У машині бронзового бомбардира нібито були незаконно тоновані вікна, а також прихований номерний знак. Поліція повідомила, що обшукала автомобіль після того, як відчула запах паленої марихуани. Потім вони виявили дев'ятиміліметровий пістолет, а також канабіс у Роллс-Ройсі Уайлдера. Американського боксера взяли під варту за звинуваченням у прихованому зберіганні зброї. Як відомо, під час арешту Уайлдер був сприятливим і добрим та одразу пішов на співпрацю зі слідством. На нього склали протокол та відпустили після шостої ранку, більше ніж через п'ять годин після того, як його зупинили. Тепер залишається з'ясувати, чи вплине арешт Уайлдера на переговори про бій проти Ентоні Джошуа. Як відомо, Уайлдер повернувся після двох поспіль поразок Тайсону Ф'юрі, перемігши Роберта Хеленіуса в жовтні. І тепер вважається, що він націлений на протистояння в Саудівській Аравії проти британця Ейджея. Уайлдер може похвалитися блискучим рекордом сорок три перемоги, дві поразки і однієї нічиї, а також приголомшливим показником нокаутів у дев'яносто сім цілих шістдесят сім сотих відсотка. Але ще не виключений інший шанс повернути титул дабл ю бі сі проти Ф'юрі. Уайлдер родом із Алабами в США. Зараз він заручений з Телі Свіфт, і у пари є дочка. Але, як відомо, Уайлдер раніше був одружений на Джесіці Скейлс і має від неї чотирьох дітей. Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!